Що не так з BitCapital? Пояснюємо у цьому відео. Наразі до нас часто звертаються клієнти з інформацією про те, що криптокредитор BitCapital нібито звернувся до суду із позовом про стягнення заборгованості за кредитним договором із клієнта, або ж вже має на руках певне судове рішення про стягнення такої заборгованості. Однак пропонує клієнту з певним дисконтом закрити цю заборгованість перед BitCapital у добровільному порядку і не стягувати цю заборгованість у примусовому порядку. Однак, чи може саме BitCapital, згідно законодавства України, як звертатися до суду, так і стягувати цю заборгованість у примусовому порядку на території України? Перш за все, потрібно розуміти, що та інформація про юридичну особу та ті реєстраційні документи, які розміщені на сайті BitCapital, вони є дійсними та справжніми. При перевірці цієї інформації та відомості в реєстрі юридичних осіб Великої Британії нами було встановлено, що така юридична особа є зареєстрована згідно законодавства Великої Британії. Проте, перш за все, для того, щоб здійснювати діяльність на території України з надання кредитів, юридична особа має бути зареєстрована за законодавством України. Тобто це має бути товариство з обмеженою відповідальністю, або акціонерне товариство, або товариство додаткової відповідальності, тобто будь-яка з встановлених і визнаних в Україні організаційно-правових форм. Друге, для того, щоб надавати кредити на території України з метою здійснення підприємницької діяльності, така діяльність має бути ліцензована НБУ, тобто BitCapital мав би отримати ліцензію від НБУ. І третє, юридична особа не може надавати кредити населенню, не здійснюючи це як підприємницької діяльності. І вона повинна сплачувати податки. Проте, при дослідженні інформації про BitCapital не було встановлено, що BitCapital має зареєстровану юридичну особу на території України, щоб та юридична особа, яка зазначена на реєстраційних документах BitCapital, була засновником української юридичної особи. Не було встановлено, щоб НБУ надавало ліцензію BitCapital на здійснення такої діяльності. І не було встановлено, щоб BitCapital сплачувало податки на території України. Більш того, варто розуміти, що якби б у BitCapital Була б можливість легально, законно звертатися до суду про стягнення заборгованості або укладати договори факторингу з іншими факторинговими компаніями, які відомі на території України, як ЄПБ чи Онлайнфінанс, вони б це давним-давно пробили, як практикують інші кредитори на території України, і зверталися б до суду. Однак цього не робиться. Тобто з цього всього можна констатувати, що криптокредитор, який називається BitCapital, він не відноситься до цієї юридичної особи, яка у них, інформація про яку у них зазначена на сайті, і не є тією юридичною особою, а тому все, що вони здійснюють на території України, є поза рамками українського законодавства або поза рамками будь-якого іншого законодавства. І саме тому вони не можуть звертатися як до суду про стягнення заборгованості, так і стягувати примусову заборгованість на території України згідно українського законодавства.